Моя мотивація стати ПОГом була в тому, щоб бути ближче до громади, до людей, вирішувати їхні саме проблемні питання на місці, скажімо так. Я працювала до цього в патрульній поліції до 4 років. Досвід різноманітний. І різні питання, різні проблемні питання ми завжди старались максимально вирішувати, коли приїжджали на виклик до людей. Але ми були групою реагування, а зараз є можливість бути і ближче до людей, і знати людей, і допомагати безпосередньо тут, на місці, бути поруч з людьми. Все матеріальне забезпечення є доволі на високому рівні, тому що є облаштована станція, є автомобілі, на яких ми можемо і патрулювати, і пересуватись, і виявляти правопорушення та зменшувати їх кількість, щоб підвищити рівень довіри населення, щоб люди бачили, що поліцейський працює на місці, він поруч з ними. Саме це є мотивацією і для мене також, тому що я живу в цьому місті, я вважаю, що тут повинно бути безпечно.